Фармадол таблетки від головного болю.
Доброго ранку, вітаємо усіх наших сніданківців.
Доброго ранку.
Сьогодні ми вже вам казали про те, що будемо піднімати таку важливу тему. Якщо у вас є домашні улюбленці, то потрібно вміти їх вберегти від тої напасті, яка з'являється, як тільки перше тепло. Це кліщі. Що робити, щоб вберегти тварину?
О.
Що робити, якщо раптом вже кліщ просочився і вгризся в вашого домашнього улюбленця? Як шукати того кліща кожного разу, коли ви проходите після прогулянки? Про це все розкаже наш експерт, лікар-ветеринар Вікторія Шерстюк. Пані Вікторія з таким
Доброго ранку.
Доброго ранку.
дивом шоколадним.
Доброго.
Доброго ранку.
А це, це
Доброго ранку.
Це познайомте нас, будь ласка.
як звуть чудо?
Це маленький хлопчик Річі. Ну,
О!
Річі з характером.
умовно, маленький по розмірам.
Він уже, ти бачиш, трошки сивіє лице, то він не дуже любить, щоб до нього...
То ти що? То ти що, зразу дав мені цей?
Маленький по розмірам, але по віку вже досить ос- досвідчений хлопець.
Та, ну так чуть мене хотів вкусити мене.
Річі.
Не бійся.
А ти оце, ти ж ти не навчений.
Та він даму захищає.
<laughs> Та?
Що ви? Він вас, вас не знає.
Я зрозумів.
А якщо до песиків вперше, то треба ж з відкритою долонькою, так?
Так, та більш правильно, але поступово.
Поступово.
Так, давай так.
Угу.
По-перше, сьогодні день ветеринара. Ми вас вітаємо з професійним святом.
Щиро дякую.
Вітаємо!
Щиро дякую.
І по-друге, кліщі – це просто жах. Я в цю, е, цей четвер, хто слідкує за мною якраз в Інстаграмі, бачили, е, я бігав на Трухановому острові, традиційно з Грейс.
В соціальних мережах.
Вісім кліщів я зняв з неї. Вісім. Шість на Трухановому острові, ще повернувся додому, ще два.
Мене таким не здивуєш кожен день.
Е, це просто їх, я так розумію, з кожним роком все більше і більше стає.
І їх насправді більше не стає, їх завжди, мені здається, багато. Але розкажіть, чим вони небезпечні для тварин? І чи всі дійсно кліщі заразні? Бо є різна думка. Хтось страшенно боїться, як Олександр, і обробляє собаку у всіх місцях, а хтось каже, та нічого страшного немає, в природі собаки живуть і нічого з ними не трапляється.
Просто недовго.
Зосередьте е, увагу на тому, чим вони небезпечні і чи дійсно варто обробляти.
Я вже. А, перший коментар, по-перше, на вашу відповідь. Зараз піковий сезон.
Ага.
Вони надзвичайно активні. Вони тільки проснулися з зими, і вони дуже голодні, активні, тому це не дивно, що ви їх в такій кількості зустріли.
Голодні.
Угу.
Ваше питання, чи всі кліщі заразні? На щастя, ні. Це просто є переносчиком різних захворювань. В середовищі є чотири найбільш популярні хвороби, які передають кліщі. Це так називаємо векторні або трансмісивні хвороби.
Угу.
Серед нашого середовища найбільш популярна і, ну, негативному, в негативній стороні популярна хвороба або бабезіоз, або піроплазмоз.
А також є три інші векторні захворювання. Але не кожен кліщ може, на щастя, передавати ці хвороби. Він просто може бути пустий, умовно.
А вакцинація може захистити від ось цих хвороб, які передаються укусом кліща?
А в...
На сьогодні жодних щеплень не існує проти хвороб, і саме передаючих е, кліщем.
Кліщем. Угу.
Це є е, ін'єкція, це вже є специфічне лікування, коли тварина захворіла, але профілактики в, у вигляді ін'єкційної форми не існує.
Угу.
Тобто вколоти і не боятися кліщів не можна, так?
Абсолютно вірно. Це хибна думка. На жаль, вона в побуті існує, але радше це до міфів і неправильного користування препаратами. Е, ін'єкції – це лікування.
Ага, а є різниця е, в небезпечності? От я, е, <laughs> грубо кажучи, вісім кліщів зняв, були супервеликі, ну просто таке враження, що це як мураха, і дуже дрібні.
Так. Угу.
Між ними є якась градація?
Е, умовно, той, що супервеликий, значить, це вже довго знаходиться на тілі тварини, понад дві доби, сто відсотків.
Ні, а то вони ж не вкусили, вони
Ні-ні-ні, вони не
А,
просто по
вкусили, вони
вони не
розмірам великі.
просто по, просто лазили. лазили.
просто лазили, значить, це і не...
Ну, один метр вісімдесят, а другий...
А, е, ні, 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 немає, умовно.
Немає різниці між ними. Вони обидва можуть бути небезпечними.
Вони обидва можуть переносити будь-яку із чотирьох хвороб.
Ага.
Як захистити тварину? Як правильно готуватися до цього небезпечного е, кліщового сезону і розуміти, що потрібно зробити? Бо ми все одно гуляємо з песиками, е, іноді песики на вулиці, е, наприклад, в дворі живуть. Як захистити свою тварину, щоб ти не боявся, якщо раптом знайдеш на, е, на шерсті кліща?
Обробляти вашу тварину. Обробка має бути індивідуальною, підібрана під кожну конкретну тварину з огляду на потреби, фізіологічні особливості, вік, вагу, стан здоров'я. Краще це з лікарем підібрати і користуватися от в даний момент правильним препаратом. І важливий нюанс, який я маю зауважити, власнику кожному потрібно щоріч, протягом всього року обробляти. Не тільки і навіть взимку.
Навіть взимку? Чому?
Згадайте, пані Валентина, зима в цього року була надзвичайно теплою.
Так.
І кліщі, вони не впали в анабіоз. Ми зустрічалися з захворюваннями і в Новий рік, коли здавалося дуже холодно. Ні, це хибна думка. І так само інші, ми забуваємо про інші ектопаразити, які живуть в зовнішньому середовищі, в наших будинках, багатоповерхівках, які досить проблеми створюють для здоров'я тварини.
А якщо людина хоче перестрахуватися і пігулку дала, ошийник повісила, на холці чимось помастила, чи не буде це передозування?
Тут треба обережно, тому що так дійсно може бути і передозування, і ну, так діють мало людей. В основному все треба, все є правильна доза. Все
Угу.
Давайте тоді розберемо.
є правильна доза.
От я бачу мені знайомі речовини. Що більш дієво, що менш дієво, що можна комбінувати, що не варто комбінувати. Я так розумію, можна почати з таблетки, це такий класичний варіант, чи нашийника, я не знаю. Скажіть, що частіше використовують?
Я так візьму по-хазяйськи.
І що найбільш ефективне, можливо?
Е, окей. В основному на ринку є чотири групи засобів обробки від ектопаразитів і кліщів. Це є спреї, таблетки, ошейники і піпетки або стопони. Я коротко опишу, як вони діють. Спрей – це миттєва дія. Ви обробили тварину згідно інструкції, і через п'ятнадцять хвилин на короткий період ваша тварина захищена.
А який короткий період? Це скільки?
Умовно,
п'ятнадцять хвилин?
Ні-ні.
ні, через п'ятнадцять хвилин, але короткий період може тривати умовно три, п'ять, сім днів.
А, через п'ятнадцять.
Це залежить від виробника, від діючої речовини. Це вже індивідуальна інструкція нам в допомогу.
Це як варіант, якщо ми прям в ліс
Як від комарів,
Так,
їдемо.
наприклад, спреї.
це правильний варіант. Якщо ви раптом сьогодні маєте піти на пікнік або там піти в ліс просто на прогулянку з дітьми, ви не обробили свою тварину, скористайтесь спреєм. Це нормальний дієвий засіб, просто адекватної фірми.
Угу.
Ну, а як от ним користуватися? Так пш-пш-пш-пш-пш, і все.
Правильно, але нюанси в обробці, знову ж таки, я закликаю читати інструкції, тому що ви здивуєтесь, скільки треба обробити.
Сильно не траси, бо воно тебе вкусить.
Зазвичай треба гарно орошити тварину проти шерсті, п'ятнадцять хвилин зачекати, щоб вона себе там не злизала і не отруїлась. І після того ви будете думати, можете мати
Буде матиме впевненість, принаймні.
Ігор, якщо, якщо ти в якийсь момент почнеш говорити, ти прийшов до мене просити без поваги, як хрещений батько, тільки він був з котом, а ти з маленькою собачкою, я
впевненість, що буде все добре.
Але ти бачиш, він мене, ви- він мене визнав.
не здивуюсь. Ну, ясно.
Він такий, пок- поки, знаєш, так, ну, він на тебе дивиться так дуже е, підозріло.
Так, давайте далі. Спрей, зрозуміло, таб- таблетка. От я зазвичай використовую саме таблетки, і там є місяць і три місяці.
Ага.
Все вірно, все правильно ви говорите.
Якими краще користуватися? Чи є різниця між ними?
А, на, на ринку є, в принципі, три бренди, і е, серед них просто різниця в місяці дії або три місяці.
Угу.
Все, е, діюча речовина прекрасна. Єдиний нюанс, чому я не раджу своїм пацієнтам, це коли є хиб-, м, якісь проблеми зі здоров'ям. А так, це досить хороший бренд, який на сьогодні вважається, в принципі, лідером. І я теж м, їх дуже люблю в своїй практиці.
Ага.
Але чи є це гарантія вживання цих таблеток, чи є гарантія того, що кліщ не буде кусати?
Ні, ні, це не є гарантія. Кліщ укусить, але е, умовою захворювання більшості хвороб є перебування кліща понад одинадцять годин на тілі тварини. А, а при укусі, коли тварина вжила таблетку, то е, кліщ пом- помирає буквально за секунди. Він відразу отруїться умовно і засихає,
Вау.
Ага, і я так розумію, ще от дуже популярні ці нашийники, а, як, ну, які ми, чесно, я деяких бачу, що собака може просто рік-два ходити, то просто забувають і не, не
відпадає. Угу.
Забувають їх міняти.
знімають. Так.
Е, і ще одне додам. Таблетка діє умовно через чотири години після вживання. І діє місяць або три місяці від виробника. Ошейник діє умовно через декілька днів, три, чотири, п'ять днів після носки. І е, похибка, от дивіться, річі, е, дуже має, щ-, щ-, ну, так, нормально, ро-, ошейник вдіти нормально, це просто гігієнічний ошейник, але такі ошейники, які для захисту від кліщів, вони мають дуже щільно прилягати до тіла тварини, щоб діюча речовина весь час була в контакті з епідермісом і вивільнялася.
Угу.
А власники дуже, ну, це нормально, вони шкодують своїх
А,
Вони думають, що воно тисне.
улюбленців. Так, воно тисне, і ми зовсім не, не маємо ефекту.
не маємо ефекту, тому майте це на увазі, це важлива інформація.
Так.
Ошийники від кліщів мають щільно прилягати і мати доторкання до епідермісу. Лише тоді вони будуть діяти. Зауважте.
І також, е, якщо в ошейники є гарні бренди, але вони говорять вісім місяців, ми маємо знати, що все ж таки купання, е, ми ж контактуємо з вологою, наші собаки під дощем гуляємо, все-таки е, ефективність дії ошейника буде знижуватись під час постійного контакту з вологою. Такий нюанс. І
Якщо, як правильно шукати кліщів на тварині? Тому що вони бувають дуже різні. Бувають ось такі короткошерстні, як наш Річі, але є й такі, у яких волосся розкішне.
угу.
І як там, куди запірнути, в яких місцях в основному сідають кліщі і де їх шукати?
Однозначно проти шерсті. Я б радила густошерстим тваринкам грібінець використовувати все ж таки. Найчастіше все ж таки кліщі люблять зону холки, це ось тут, лопатки, мордочка, вушка, але ж загалом треба оглядати все тіло тварини.
Угу.
Це такі улюблені місця. Проти шерсті, гребінець, але зауважу, що вони такі підступні, ті кліщі, що шукає мама, тато, дитина і не знаходить. І проходить час, коли вже, на жаль, вони...
А чи є якісь певні симптоми, які ми починає, е, ну, які починають з'являтися у тварини, яку о, покусала велика кількість кліщів? На що варто звертати увагу? Бо іноді ми можемо в густій шерсті і не знайти їх. І що це за симптоми, коли вже треба бити тривогу?
Зауважу, що навіть один кліщ може бути заразний.
Угу.
І невелика кількість, а одна... Загалом, якщо ми знайшли на тілі тварині кліща, вам треба бути уважним протягом тижня до стану здоров'я вашого улюбленця. Якщо ви побачили, що у тварини підвищена температура, апатія, він пасивний, з'являється якась хитка хода, відсутність апетиту і, не дай Боже, кров в сечі, ви відразу звертаєтесь до лікаря. Це не домашнє лікування, на жаль, це дуже серйозне захворювання, яке потребує тільки професійної допомоги.
Угу.
Ну і ми не можемо не спитати, щоб ви або спростували, або підтвердили, е, бо є люди, які не хочуть. Ці таблетки, спреї, вони не дешеві.
Так.
Багато хто розраховує на народні методи.
Погоджуюсь.
От є спреї, роблять з ефірними оліями, дігтярне мило або ополіскувати е, відваром полину. Що це працює взагалі?
Я негативно ставлюся до народних методів. Якщо ви хочете спокійно спати і знати, що ваш улюбленець захищений і тим паче не буде хворіти, це тільки сучасні методи. Я приводжу людям приклад. Ми користуємося транспортом, їздимо на автомобілях, чомусь не їздимо на конях вже. Ми живемо в двадцять першому столітті. Давайте користуватися сучасними перевіреними засобами, які підібрані індивідуально під вашу тварину і не нашкодять їй. Все. Не користуйтеся тим, чим, що не буде захищати, і ваша тварина буде наражатись на небезпеку.
Дякую вам, пані Вікторія. Сьогодні з нами був наш експерт, лікар-ветеринар Вікторія Шерстюк. З нами був Річі фантастичний, на якому ми е, показували, як правильно вишукувати кліщі. І зауважте, наш експерт наголосив про те, як потрібно користуватися тими самими ошийниками. Для мене, мене ця інформація вразила, що вони мають щільно прилягати до шиї, до, до епідермісу тварини, лише тоді вони будуть дієві. І не користуйтеся народними методами. Порадив наш експерта. Дякую вам дуже.
Дякую вам.
Дякую дуже. Річі, пока, приходь в гості.
Дякую вам.
Країна живе, країна говорить, країна змінюється.
З понеділка по четвер. Проєкт, який допомагає суспільству змінюватись.
Майбутнє, воно починається не завтра. Майбутнє починається тут і зараз.
Говорить вся країна з Олексієм Сухановим. З понеділка по четвер о дев'ятнадцятій тридцять на один плюс один Україна.